Вітаю на каналі Початкова німецька, лекція номер 36. Вітаю всіх нових, хто підписався. Запрошую сьогодні розібратися разом з прислівником zusammen і прикметником gemeinsam. Розберемося, я провів аналізи з тими словами, подивився, що ніхто ніде так докладно не пояснював, і я зрозумів, що треба то вам подати так, як воно є, щоб ви зрозуміли, звідки там, як то кажуть, ноги ростуть. Отже, zusammen. Zusammen ми можемо бути разом, але haben nicht gemeinsam, але не мати спільноти. Тобто люди на роботі разом працюють, всі там, наприклад, на одній фірмі є там слюсарі, електрики, будівельники. От в них всіх, кожен має свою Gemeinschaft, свою спільноту. Тобто, дивіться, gemeinsam – це прикметник, і прикметники ставляться в роди і в часи, і в відмінки. А прислівники, де, куди, як, звідки, вони не ставляться ні в роди, ні в часи, ні там wohin, куди, далі zusammen – разом. О. Тепер дивіться, звідки пішло це слово zusammen. Zusammen. Sammeln – це разом, дієслово. Sammeln – разом. Чомусь в німецькій мові воно дієслово. Я не знаю, але раз разом, значить раз дієслово, значить дієслово. І бачимо, звідки воно походить: від Samen, насіння. Ну, бачимо, що то таке, якби щось до насіння. Тобто разом вкупі, так? Тепер різниця. Gemeinsam. Gemeinsam – це спільно, як. І gemeinsame спільна, gemeinsamen – спільні. Тобто є вже роди, і є числа і так далі, є відмінки. Тому це є прикметник, Adjektiv. І прислівник, то у нас було би наречіє, так, якби, або Verb, дієслово, або це є sammeln разом, або глагол.
Так? Ну, іменник, ім'я существительне, то, напевно, ну, хто повинен вже знати, якщо ви є такий хтось, хто в руську школу ходив, а вчить німецьку мову, ну, трудно, треба вчити. Так, Gemeinschaft, так само іменник чи ім'я существительне, і воно є коренем, ну, це однокореневе, з нього пішло спільно, спільнота і спільно. Далі, в німецькій мові номінатив, іменник. Зараз на правилах ми трошечки станемо. Хтось там написав мені, ну я вам скажу, поплескав би йому в руки, дуже розумний коментар. Ні, не розумний, мудрий, бо то є велика різниця. Як ви учите дітей, через вас діти 7 років щось будуть вчитися, то можете прочитати той коментар. Дорогенькі мої, в кожній школі є своя шкільна програма. В кожній школі є своя книжка. В кожній школі є автор, і в кожній своїй школі до того автора є свої вимоги. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина ну, знала німецьку мову і розуміла усі ці різниці, то вам потрібен окремий викладач, і викладачеві ви обов'язково до школи повинні дати ту книжку. В якій програмі ваша дитина там плаває і булькає, топиться. Викладач для того є додатковий, щоб він вчув, проаналізував і витягнув ту дитину, поставив так, як треба. А я викладаю мову, я викладаю Gespräch, вимову. А деколи звертаюся, щоб люди могли зрозуміти, і якщо це обов'язково, так як нині, бо інакше ніхто з викладачів ніде вам того не пояснив. Я сумніваюся, що нема таких викладачів, що могли би вам то пояснити. Я думаю, що є, але їм то до лампочки. Ну, далі. Sie arbeiten zusammen, вони працюють разом, und haben nicht gemeinsam, але не мають нічого спільного. Тобто один подає кришку, другий накриває ручку і кладе на контейнер, чи на конвеєр, перепрошую, пакує до пачки, а той ще там четвертий несе, пакує на контейнер. Правильно.
А п'ятий відсилає і відвозить. Так? Вони всі arbeiten zusammen, так? Alle arbeiten zusammen, але haben nicht gemeinsam, бо один думає про футбол, другий думає про Кличка чи про Усика, так? Про бокс, а третій думає, де шнапсу trinken, Zigaretten rauchen, а четвертий думає, де там за якою дівчиною скочити. Розумієте? Але всі вони zusammen знаходяться. Так як на стадіоні, ще такий приклад, якщо ви ще не зрозуміли. На стадіоні, дивіться, є одна спільнота, це от Gemeinschaft, спільнота, іменник, номінатив. Так, котра бігає 11 гравців, тренер, б'ють гол в одні ворота. Друга, з другого боку спільнота, котра бореться, щоб їм не забили гол і хоче забити в другі ворота. Ще одна Gemeinschaft, спільнота. Далі, тепер до цих двох спільнот ще належать дві спільноти до футболістів, належать дві спільноти уболівальників. Одні за одними вболівають, другі за другими вболівають. Ну, а ще є такі, що йдуть, аби напитися і покричати і побитися. О. І всі є всілякі спільноти, розумієте? Всюди є спільноти різні. І це от якраз є різниця між zusammen werden, разом бути. Бо в одній ямі може zusammen werden і медвідь, і курка, і заєць, і лис, і вовк, і тигр, і слон, і бегемот, і крокодил. О, розумієте? Вони всі zusammen в одній ямі, але інтереси в кожного, ну, спільнота у них в кожного своя. Розумієте, якщо там є 10 крокодилів, 10 бегемотів і 10 слонів. Ну, кажуть, гусь собаки не товариш, щоб ви зрозуміли. Далі. Unsere Kinder gehen zusammen aus. Наші діти ходять разом. Haben aber gemeinsame Interessen. Але мають спільні інтереси. Тобто є там дві дівчинки, чи хлопець і дівчинка грають на скрипці. Ходять разом, і значить ходять до музичної школи, там вчаться грати на Geige und Gitarre spielen, так? Далі є двоє дітей, які ходять на бокс, значить вони люблять бокс і вони ходять на бокс разом, і у них є свої спільні інтереси. Рукавиці боксерські, ті взуття, майка, форма, як краще, яка грушка, який удар, вони собі йдуть там, і у них там Своя Gemeinschaft, своя спільнота один з другим. Тепер другі ходять на плавання, у них там своє. Ще хтось ходить на гімнастику, в тих теж своє. Там другі ходять там, щоб якісь збитки робити, у них своя спільнота, так? Злодії ходять, щоб красти, у них злодійська спільнота. Депутати сидять в парламенті, у них теж своя спільнота. Українці вмирають в окопах, і у депутатів, повірте, зовсім інакша спільнота. О, щоб ви розуміли, бо всі zusammen в Україні, але nicht alle zusammen gestorben, так? Не всі разом вмирають. І essen auch nicht zusammen. Ну. І гроші так само ділять не разом. То чому? Бо в них Gemeinschaft інший. Розумієте? Вже я думаю, що я вже вам пояснив, що після мене вам вже не треба буде пояснювати gemeinsam і zusammen. Яка різниця? Так? Далі. Unsere Gemeinschaft lebt in unsere gemeinsamen Interesse. Наша спільнота полягає в наших спільних інтересах. Тут інтереси в спільному інтересі, gemeinsamen Interesse в спільному інтересі, або gemeinsamen Interessen, додаємо букву «н» і буде множина, Plural, а однина Singular. Щоб ви хочете собі записати Singular і Plural. То як читається, так пишеться. Там нічого такого немає, я собі просто написав, щоб вам нагадати то діло. Так? Отже, бачимо різницю між zusammen і gemeinsam. Я думаю, що я вам досить ну, підробно пояснив. Ще раз кажу, що хто хоче дітей вчити, то в них, ще раз кажу, є окремі книжки, до кожної книжки є окремий викладач, і кожен викладач має окремі вимоги. І до кожної дитини. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваша дитина знала німецьку, англійську, польську і так далі, то вам треба викладачеві, чи тому, кого ви приватному викладачеві, дати йому ту книжечку, і він з тої книжечки подивиться і поспілкується з дитиною, подивиться, на якому рівні та дитина, І тоді він буде її підтягувати догори, щоб вона мала накат, потім пройде всю книжку наперед літом, а потім дитина має накат, і вона йде, йде і розвивається, і отримує інтерес до розвитку. Отак треба вчити, а не до моїх лекцій давати дитину, щоб вона там то, що навчилася говорити, як на вулиці треба говорити, чи в роботі, і потім починає то в школі говорити. Це є для дорослих, а не для ну, дітей, які там десь ще в пісочку бавляться, так? Ну, щоб ви зрозуміли. А хто там про помилки мої згадує, будь ласка, пишіть де. Але перше подумайте, чи то помилка, чи то ви просто не знали. І ще одно, є різні порядки. Я вам подаю найпростіші порядки, щоб ви найпростіше могли розуміти, чому я вам зразу. Представте собі, що я би вам в тому самому, в перших лекціях написав zusammen, я вам казав, alles machen zusammen, все робити разом. Просто сказав, пояснив разом, все. І більше я вам сюди навіть не заходив. Чому? Тому що вас не заплутати. Тому що я не виглядав як ідіот у ваших очах, що я не можу вам, ну, я вам подаю, а ви не можете зрозуміти. І я не можу тоді вам правильно подати. Перше ми то все діло пройшли, потім ми пройшли ті всі zusammen, навчилися zahlen, bezahlen, рахувати і платити, місяці, дні, роки, тижні. А тепер то ми вже, як то кажуть, zusammen взяли, розібралися з тим словом, з прикметником gemeinsam. Все, як то, langsam, langsam, aber sicher. Помало, помало, але раз при разі, впевнено. О, дякую всім. Прошу до наступної лекції. Пишіть коментарі, є питання, питайтеся, я задоволений, хто пише коментарі, тому окрема подяка, тому що мене так піднімає. І я вже би мав вибитися в ютубери, а не сидіти там десь на низу, тим, що, як то кажуть, ну, кількість підписників не дозволяє. Поки що. Дякую, кланяюся.